Ви знаєте, я не боюсь судів, я не боюсь, коли мене С Б У б'є отут, а мене вдома десять чоловік. Я не боюсь, коли не боявся, коли мене з мішком на голові Одеське С Б У тримало. Я не боюсь, коли мене В С П і прокуратура, і С Б У переслідували в Покровську. Ну, от таких відео, які мені зараз прислали, яке мені зараз прислали відео, таких відео я боюсь дивитися. Я боюсь дивитися, тому що е, зі спокійним серцем на душі таке відео дивитись нереально. Тому я хочу, щоб ви також його подивилися. Мені його прислали хлопці і сказали, е, прокоментуйте його просто від себе. Е, не по-марафонськи, а як ви вмієте. І ми переконані, що ви знайдете е, підходящі слова і знайдете е, саме ті питання, які турбують сьогодні всіх, особливо після цього відео. Тому е, я обов'язково після цього відео задам питання адресатам, а ви задайте також питання. Я переконаний, що комком у горлі у вас стане питання вже на десятій секунді цього відео. А тепер запитання. Так як же ж так случилося? Як ви так допустили до цього? Ви, пане Верховний головнокомандуючий Збройних сил, ви, пане головнокомандуючий Збройних сил, ТЦКшники, МВСники, всі, хто цих людей перелавлювали, кидали на передок. Я вас вітаю. Ви план виконали і перевиконали спільними зусиллями з зовнішнім ворогом. Тому що у мене виникло тільки одне питання. За що ці хлопці загинули? І за кого? За ваших дітей, які за кордоном обливаються дорогущими шампанськими, при цьому тримають прапорець в руках України під музику зеленого гандона, гумориста, клоуна, Поворознюка, Вова Єбаші, блядь. А може, вони загинули за тих регіоналів, яким ви дозволили виїхати з грошима? А може, вони загинули за тих сепаратистів, яких ви попризначали на посади з паспортами громадянством Російської Федерації? А може, вони загинули за Арестовича, який сьогодні за бугром віщає? А може, вони загинули за вас, щоб ви далі продовжували керувати страною, грабувати її, знищувати нас, убивати? Тоді вони загинули за ваше майбутнє. Може, вони загинули за свою доньку, за свою дружину?